Як збільшити повторні продажі завдяки сі ар ем-системі? Всім привіт! У нас вийшла нова автоматизація, суть якої полягає в тому, щоб коли замовлення переходило в певний статус, наприклад, виконано, то в нас створювалась заявка в воронці. Коли це може бути корисно? Якщо ви продаєте товари, які клієнти можуть купувати раз на ікс часу, наприклад, раз на місяць, там, не знаю, раз на квартал і так далі. Це може бути там якісь доглядова косметика, можливо, да? Там, не знаю, порошки, зубні пасти, парфуми чи ще щось, щось подібне. Якщо у вас ось така ніша, то є сенс е, самому зв'язуватись з цим клієнтом через ось цей період, який ви знаєте, да, що у вас в середньому, наприклад, клієнт купує раз на квартал. Раніше я вже показував в одному з відео на YouTube, посилання буде нижче, як налаштувати автоматизацію, щоб система сама, наприклад, через дев'яносто днів писала клієнту в Telegram з нагадуванням, що от в нього якраз пройшов цей період, і пропонувала зробити повторне замовлення. І це було б більш проактивно. Але є ще опція, щоб зв'язувався сам ваш менеджер, якщо це більш складний товар, наприклад, і краще проконсультувати клієнта голосом. Плюс конверсія, очевидно, там має бути більше. Тому в чому суть? Я налаштував автоматизацію, щоб якщо в нас замовлення переходить в статус успішно виконане, то по ньому автоматично створювалася заявка у воронці. Зараз ми перейдемо і проглянемо це. Ось в мене два замовлення виконано. Іду у воронки. Воронка у нас тепер повторні продажі. От, і в мене є вже в нових дві заявки. Далі фактично ваш менеджер просто телефонує через цей період, там місяць, квартал, скільки ви вказали, і уточнює у клієнта, чи все сподобалось по е, попередньому разу, да, чи задоволений там товаром, продукцією і так далі. І так як ми знаємо, що у клієнтів там через квартал закінчується асортимент, да, то чи бажає клієнт зробити повторне замовлення. І якщо бажає, відповідно, то менеджер просто успішно завершує цю обробку і на основі цього замовлення, цієї заявки, верніше, створюється вже в сі ар ем-системі нове замовлення, що ми зараз перевіримо. Ось нове. І ось у нас є замовлення номер сімдесят вісім. Додає, відповідно, потрібний товар, прив'язує оплату, якщо вона надійшла, і відгружає цей товар клієнту повторно. При цьому вся ця історія покупок буде відображатись ось в замовленнях. Да? Таким чином ви дієте більш проактивно і можете, наприклад, зв'язуватись з клієнтами і збільшувати свої повторні продажі, тому що не ви чекаєте, коли клієнт згадає про вас і напише, да, чи подзвонить, чи зробить замовлення на сайті, а йдете перші до нього і скорочуєте цей цикл продажу, ймовірно, плюс виключаєте там можливість чи зменшуєте ймовірність того, що клієнт буде гуглити, потрапить не на ваш сайт, а на конкурентів і купить у них. Таким чином, ви якби і на залученості ліда економите, да, кошти маркетингу, і скорочуєте цикл продажу, збільшуєте ймовірність, власне, цього продажу. А як це налаштовується? Ми йдемо просто в налаштування, додатково автоматизації. У мене вже є налаштування цього тригеру. Просто показую діючий. Ви називаєте якось тригер, вказуєте подія замовлення, зміна статусу, наприклад, виконано. Час виконання у мене для демонстрації стоїть відразу. Ви можете вказувати там хвилин, годин, днів. В системі автоматично у нас стоїть там обмеження, це можна виставляти тільки там тридцять днів. От, е, ви ж можете написати нам техпідтримку, що ви там з цього відео, і колеги з розробки вам кастомізують цей період і виставлять там, наприклад, до ста вісімдесяти. От, і ви, відповідно, далі вказуєте, там, що вам потрібно, щоб це спрацьовувало через дев'яносто днів. Умова замовлення так само має бути виконана. І створити картку в воронці додаємо в тригерах. І все. Тобто це налаштовується за одну хвилинку. Таким чином, всі замовлення, які стають виконаними, через дев'яносто днів будуть створювати, власне, картки у воронках, які вже буде пропрацьовувати там через дзвінок ваш менеджер з продажу, пропонувати товар, брати зворотній зв'язок і робити повторну відправку клієнту. І, відповідно, це все ви можете зайти в аналітику воронки, повторні продажі і побачити, яка у вас конверсія. Наприклад, у вас було там сто відправок перших через квартал. Ми створили так само сто заявок повторних, і з них там третина, двадцять відсотків чи скільки перейшло в погодили замовлення, да, на таку-то суму, наприклад, якщо ми додаємо товар. І таким чином ви можете заміряти ефективність цієї дії, зрозуміти, чи є сенс витрачати час конкретно в вашому бізнесі. Да? Плюс можете прослухати ці розмови, от саме по допродажу з фідбеком, підкоригувати скрипт, можливо, зробити якісь коригування по пропозиції і таким чином налагодити ось цей автоматичний чи напівавтоматичний, так як тут людина приймає участь, процес з повторними продажами до клієнтів. Якщо будуть питання технічні, можете звертатись до підтримки, ось знак питання, Telegram, Viber, де зручно. Колеги за п'ять-десять хвилин підкажуть вам по всьому. Буквально десять хвилин вашого часу, автоматизація налаштована і можна пробувати робити до продажів. Сподіваюсь, було корисно. Всім гарного дня!
KeyCRM. Видихай. Тут зрозуміло.